Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна, колекції скарби вироби. Зараз у нас розпаковка. Нарешті приїхала, доїхала до мене посилка з Литви, передачка. Ось така чималенька сумочка. Зараз її будемо розпаковувати та дивитися, що ж там. Починаємо. Самі цікаво, бо дещо я замовляла, а дещо тут експромт. Ми почнемо з чим маленького. І так, що це? Це величезна коробка зефіру. Зефір виробництва. Не бачу, чиє виробництво, але вага його півтора кілограми. Тож така достойна солодка передачка. Далі достаємо цукерки. Далі в нас буде, це, мабуть, гастрономічний сувенір. Приїхав до мене. Так, щось він не дуже відкривається. Я думаю, що відкрию. Гастрономічний сувенір. І так, це, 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 це. Щось прийдеться пакетом пожертвувати. О, мед. Насипом мед. От так от мед насипом. Це якраз на зиму. Дуже доречна передачка. Дуже багато меду. Добре, що він порціонний, тобто на раз чи на два якраз вистачить. Так, перекладу, буду знати, що це за мед. По двадцять п'ять грамів, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто сто-двісті грамів меду. Це достатньо. Ух ти! Камембер.
Обов'язково сьогодні все скуштую. І зефір, і мед. Ага, ще ось. О. Ще мед. І, до речі, сир з медом буде дуже смачно. Це я вже навіть, <laughs> у мене вже на губах смак. Так. Ух ти. Класичні литовські копченості. Я їх обожнюю. Одета, як ти вгадала, як ти знаєш? Мені їх тут не вистачає, тому що я їх дуже-дуже полюбляю. Далі. Так. Ще. Ух ти, сало. Ну, навіть не знаю, з чого я сьогодні почну. Мабуть, це ж таки з сала. Далі. Сумка велика, тому це ліки. Це ми залишимо за кадром. Це щось цікаве будемо роздивлятися. Щось така велика посилка, мені щось здавалося, вона менша. Це теж будемо роздивлятися, що це запаковано. Ого! Ну, щось занадто багато всього. Одета, що ти видумала? Так, давайте. Мені цікаво, дуже-дуже цікаво, що це. Так, я вже <laughs> розумію, що це по характерному буль-буль. Це характерний буль-буль. І це литовський буль-буль. Це теж можна сказати, що це ліки. Опа! Міллер. Літва. Буду теж розбиратися, що це таке. Иночка, тебе на память о Литве, о Каунасе, где гуляли, слава Україні, Одетта. За це тобі велике дякую. Зараз теж зроблю відкриття. Ух ти! Да, да. Откриточки. Перепрошую, не буду читати на загал, що там написано. Откритки ми подивимося, що це.
Що це, що це, що це? Так, сплошна інтрига. Як я люблю такі розпаковки, як я обожнюю подарунки. До речі, Одета, до тебе теж трохи пізніше поїде подарунок. Він уже складений. Увага! Вільнюс, Літва. Опачки, я знаю, що це таке. Це таблетниця, пігульниця, як вона може називатися. Це краса і дзеркало. Опачки. Дуже цінна річ. Далі ось такий подарунок цікавий. Це його відкрити треба постаратися. Ретельно запаковано. Це я вже бачу, що це таке, але треба підтвердження. Опа. Ух ти. Ну, це вже я його ношу, не знімаючи. Дякую. Так. Ой. Подарунків безліч. Інночки. Литовці не знають української мови, тому вони згадали російську, за що я їм дуже вдячна, що вони не нехтували нами, коли ми приїхали в Литву, не відверталися від нас, а дійсно згадали російську мову, допомагали нам, спілкувалися з нами, робили все, щоб ми змогли швидше адаптуватися. Ага, це я знаю, що це таке. Так, як його одягти? Отак от і отак от. Це ігольниця. Для роботи дуже-дуже актуально. Так, це, ух ти, це браслет. Опа, отак от. Ось він. Це ще одне намисто. Я вважаю, що якщо я їх носитиму вдвох, вони будуть дружити. Чомусь у мене таке враження. Дуже цікава застібка, до речі. Не, ну, потихеньку буду розбиратися, бо ще такої не бачила. Ти мене здивувала, моя подруга. Ось застібка. Не знаю, як її відкривати. Зараз буду розбиратися.
Далі ще один сувенір. Все доїхало, все чудово, все ціле. Каунас. Так, оце я думаю, що це парний продукт. Отак от воно повинно бути. Так воно і стоятиме. Зараз я все розпакую, потім приведу до ладу і вже якось більш-менш упорядочнено сама навіть роздивлюся, бо всього дуже багато, я на таке не розраховувала, і столик у мене невеличкий. Так, це теж для здоров'я. Це ми взагалі відкладаємо. Це воно є, воно приїхало все. Це частина на здоров'я. Показую все, що приїхало. Нічого не утаюю. Опа. Старка. Дідіку. Так, єсть. Це ми розібралися. Ось ось ще що залишилося, щось таке залишилося, то ми зараз до нього перейдемо, щоб було зрозуміло. Ага! Я зрозуміла, що це таке. Боже, як його обожнюю. Банкухен і конфетки. Все это тебе с днем рождения, Одета Литва. Все з любов'ю. Це чогось нам його називали як шикотіс. О, Боже, яка смакота. Як я його полюбляю. Так, це шикотіс. Але чомусь Одета написала банкухен. Ну, добре, буду куштувати як банкухен. Так, а це скатертина, я не пам'ятаю. Ну, це, мабуть, частина подарунку, може, я колись дарувала. Так, що ми маємо, як то кажуть, в сухому залишку? У нас є два лікувальних алкогольних засоби. У нас є пігулки, у нас є шкатулочка для пігулок. О, ще, ще це, ось ще. Ну, я теж знаю, що це таке.
Це теж лікувальне. Це теж лікувальне. І те, що я полюбляю, це сервет, серветки та мереживо. Опа, булькає. Булькає по-литовськи, але вже в Україні. Так, Одета, за моє здоров'я можеш не піклуватися. Я вже майже здорова. Від таких подарунків вже здоров'я прийшло. Це Одета знає, що я такі речі полюбляю. Це я буду щось комбінувати, кудись робити. Це мій кіт, перепрошую, щось він хоче, але я не відволікаюся. Такі вишивки. Буду їм шукати, куди їх пристроїти, куди їх пришити. Вони яскраві. Я вважаю, що через деякий час я ними займуся, і всі вони будуть упорядочені, приведені до ладу на певних речах. І так, що ми бачимо? Це відкритки я вам хочу показати окремо, литовські. Зараз достану. Це Літва. Це я бачу, що, як на мене, так це Каунас, башня. Це, я, наскільки я пам'ятаю, це Вільнюс, це Тракай, а це тут немає. На жаль, якщо і написано, то литовською. Так, наступні відкритки. Це все Каунас. Це усадьба за містом. Це башня. Це в місті, в центрі. Не дуже вже пам'ятаю, не можу зорієнтуватися, але це все в Каунасі знаходиться, пам'ятники архітектури. А це точно центр Каунаса, це я пам'ятаю добре, бо не раз там була. Откритки я вам показала. Це я читаю сама. Смаколики зараз куштую. Буде сир з медом. Навіть спробую сало з медом, а чому б ні?
Взяла в руки шикотіс і зрозуміла, він не може бути такий важкий сам по собі. Тобто цукерки докладені ще сюди всередину. Тож велике тобі дякую. Зараз ідемо разом дегустувати те, що приїхало. Зробила собі чай до зефіру, до солодощів. Зараз буду проводити дегустацію. Не знаю, чи можна таке робити в Ютубі, чи не можна. Ну, кажуть, що якщо немає в кадрі вживання, то немає і порушень. Дуже хочеться мені подивитися, як ця чарочка. Дуже вони в парі гарно виглядають. Одета, тебе, тобі велике дякую. Ще раз. Запах приємний. Градусів, я так розумію, не дуже. Да, сорок три. Градусів сорок три. <laughs> Шутка юмора. Ну, ладно, подуже пригублю. Ну, вони майже не відчуваються за рахунок того, що тут є, не знаю, перекладу, напишу в описі, що це таке. Зараз дегустую сало. Неперевершене. Як завжди, все в Литві. Що стосується м'ясних виробів, та котик мій теж згоден. Збіг. Ну, добре, збіг, то й збіг. І сир з медом. Ммм, це дійсно смачно. Ще раз велике дякую за передачу. Все в нагоді, все сподобалося. Моїм глядачам приємних переглядів. І мені вподобайки, коментарі та підписки. Всім дякую, до побачення.